Розпочалася тисяча триста сімдесята доба повномасштабної війни. Українські сили оборони продовжують стримувати високий наступальний тиск противника на сході країни. За даними Генерального штабу Збройних сил України, протягом двадцять третього листопада російські війська здійснили сто тридцять одну атаку на лінії фронту в Донецькій та Луганській областях. Найбільша інтенсивність на Покровському напрямку, де українські підрозділи відбили шістдесят два штурми. На Костянтинівському напрямку зафіксовано двадцять дев'ять атак. На Лиманському напрямку противник дев'ять разів намагався просунутися вперед. На Слов'янському напрямку сили оборони відбили десять атак. На Краматорському напрямку відбулося два боєзіткнення. На Олександрівському напрямку українські підрозділи зупинили дев'ятнадцять наступальних дій. Втрати противника за добу становлять приблизно тисячу сто дев'яносто осіб. Також знищено три танки, п'ять бойових броньованих машин, сорок одну артилерійську систему, понад чотириста тридцять безпілотників та вісімдесят чотири одиниці автомобільної техніки. Українські сили оборони продовжують надійно утримувати позиції та знижувати наступальний потенціал противника на ключових ділянках фронту.